РіздвянаКазка про маленьке лисеня. У затишному лісовому селищі, де дерева взимку вкривалися блискучим інеєм, жило маленьке лисенятко на ім'я Рудик. Його хутро виблискувало, наче полум'я, а сині очі сяяли пустощами. У Рудика було багато друзів, але найближчим був єнот Смугастик, завжди серйозний і трішечки старший, але такий, що обожнював пригоди. Рудик хоч і був добрим, проте не дуже любив слухатися. Він волів кататися на санках, грати в сніжки та ліпити сніговиків, ніж прибиратися в кімнаті чи допомагати мамі по дому. Одного морозного вечора, коли сніг хрумтів під лапками, Рудик і Смугастик підкоряли засніжену гірку. Вони спускалися на санках із таким сміхом, що аж луна пройшлася по всьому лісу. Це був найкращий з'їзд, вигукнув Рудик, струшуючи сніг з вух. Ще один раз, Смугастику. Смугастик струсив сніг з хвоста і підвівся на ноги. Вже пізно, мені пора додому, Рудику, сказав він. Мама сказала, щоб я прийшов о шостій. Та ще трохи, ми тільки розігралися, благав Рудик. Смугастик трішечки задумався та й відповів. Знаєш, святий Миколай скоро прийде. Він приносить подарунки тільки тим, хто був слухняним. А я цілий рік старався. Не хочу ризикувати через вечірню гру. Рудик раптом замовк. Його усмішка згасла, а хвостик опустився. Він згадав, як мама попросила його винести сміття, а він сказав, що зайнятий. Як він забував зробити уроки, або як з'їдав усі ягоди з пирога.
Мабуть, я не отримаю подарунку, прошепотіло лисеня. Смугастик обійняв друга і побіг додому, залишивши Рудика в тиші засніженого лісу. Коли лисенятко повернулося додому, мама стояла на кухні та варила борщ. Запах розносився по всій оселі, і навіть з порогу було чути прянощі борща. Побачивши сумного Рудика, матуся нахилилася і лагідно запиталася: Що трапилося, мій маленький? Рудик зізнався. Мамо, я не був чемним. Смугастик каже, що святий Миколай приносить подарунки тільки слухняним діткам. Мама, не втрачаючи ніжності, обійняла його і відповіла: Не сумуй, синочку. Святий Миколай знає, що всі можуть помилятися. Головне вчасно зрозуміти це і стати кращим. Напиши йому лист і розкажи про все. Рудик трошки підбадьорився, взяв аркуш і олівець. Його маленькі лапки заскрипотіли. Дорогий святий Миколаю, мене звати Рудик. Я знаю, що не завжди був слухняним, але я обіцяю, що я виправлюсь. З сьогоднішнього дня я почну допомагати мамі, робитиму уроки і завжди виноситиму сміття. Я дуже хочу отримати подарунок, але більше хочу бути хорошим лисенятком. З повагою, Рудик. Мама допомогла покласти лист у спеціальну скриньку. На наступний день Рудик прокинувся дуже раненько. Він підмітав, прибирав і навіть вимив посуд. А увечері, коли сім'я зібралася біля ялинки, сталося диво. На підвіконні з'явився великий червоний мішок. А з тим мішком визирнув сам святий Миколай. Усміхнувся і сказав до лисенятка: Хов-хов-хов! Рудику, я бачив, як ти старався. Тримай свій подарунок і не забувай, що доброта – це найкращий скарб. Хов-хов-хов-хов! Лисеня отримало музичну скриньку, яка грала чудову мелодію. Він дивився на маму і знав, тепер він точно стане кращим. Веселих свят, малюки!